Перед нами дистилятор, який виготовляє виготовляє воду, яка потрібна нам для використання по відділенням. Його потужність 4,5 кВт. Іменно він зараз працює на сонячній станції. Сонячну електростанцію встановили на сосницькій лікарні, і тепер вона виробляє електрику для медзакладу в день. Панелі розмістили на даху. Загальна потужність станції – 25 кВт в час. Може, ну, це при. Співпадання на уголу наклона сонячних променів, ну там багато, багато нюансів. За місяць роботи сонячних панелей лікарня зекономила на електриці приблизно 22 тисячі гривень, і це в останній місяць літа, каже завгосп Микола Обуховський. Єдиним недоліком називає залежність від сонця. Коли ми вже вивчили її функції, її, ну недостатки тому подібно, ну певно, наче ігрушка, на ну, мені. Тим -тим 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 -тим. Це дає 22 000. Управління цією електростанцією здійснюється через інтернет. На моніторі можна побачити, коли і скільки електроенергії вона виробила та скільки лікарня використала електрики з мережі. Зелене це сонячна станція, червоне це електромережі. Сонце розійшлося, ви бачите, пошлена наростає виробництво. Планення змонтовано так, що, якщо сонячна станція працює на повну потугу. В загальній щитовій стоїть обладнання, яке перемикає доступ електроенергії з мереж. Якщо його не вистачає, трансформатори тока регулюють доступ зовнішнього електропостачання, додавляє. Тепер при відключеннях електрики у лікарні є можливість використовувати зекономлену сонячну енергію, пояснює Микола Обуховський. Ну, ми можемо продержатися порядка досудження. Ну по мінімуму мається назва освітлення, це робота холодильників, робота е, лабораторії. Обладнання і програмний супровід отримали завдяки гранту від німецького товариства міжнародного співробітництва. Дах під сонячні панелі перекривали за рахунок бюджету громади. Говорить її голова Андрій Портний. Перше, що мільйон сімсот, це грантова складова. Це грант безповоротна фінансова допомога і 300 тисяч місцевого бюджету. Сподіваємося, що вже за цей е, рік ми матимемо купність цього проєкту, а далі будемо менше витрачати коштів бюджету. У нас лікарня це найбільший споживач електроенергії. У громаді планують встановити ще одну сонячну електростанцію і також за грантові кошти. Це на водоканалі, там, де у нас відбувається підйом води. Там теж це грантова складова. Це така. Підтримка наших партнерів, можливість в цей складний час мати і резервне джерело енергії плюс економія бюджету, бо ну насправді бюджети пусті. Окрім сонячних електростанцій, на випадок блекаутів у громаді є вісім десятків генераторів. Всі вони отримані через гранти або подаровані спонсорами, каже Андрій Портний. Тетяна Лось, Віталій Коровко Суспільне новини Чернігів.